Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні субота, 24 січня, і до вашої уваги оперативна інформація, брифінг з тих подій, які визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Складна ніч була для низки українських регіонів, перш за все для Києва, Київщини, а також Харкова, Чернігівщини, Херсонщини, тому що ворог завдавав ударів ракетами, завдавав ударів дронами. Переважну кількість, більшість скеровував з прицілом саме на Київську область, Київ та Харків, як повідомляють нам повітряні сили Збройних сил України. Отже, ворог застосував, за даними повітряних сил, 396 засобів повітряного нападу. Збито тепер, значить, збито, не збито дві протикорабельних ракети «Циркон», 9 крилатих з 12, 9 з 12 крилатих ракет Х-22, Х-32 вдалося збити, 5 із 6 балістичних ракет, які летіли, і одну керовану авіаційну ракету Х-59. Збито 357 безпілотників із 375. Основний напрямок удару – Київщина, як пишуть повітряні сили Збройних сил. Особливість була в тому, що для атаки на Київ та Київщину чи не вперше за багато часу, можливо, навіть вперше, була залучена стратегічна авіація російська, саме літаки Ту-22 М3, які запускають ось ці небезпечні ракети в сенсі того, що вони надзвичайно неточні, Х-22 і модернізованіші Х-32. Це ракети, які позиціонувалися в радянські часи як вбивці авіаносців і розроблялися як надзвукова ракета, гіперзвукова, яка летить зі швидкістю 4000 кілометрів і фактично завдає ударів по кораблях та авіаносців. Так вона розроблялася в радянські часи. Як протикорабельна ракета вона надзвичайно неточна. Цією ракетою Росія вже здійснила не один злочин. Саме цією ракетою ворог поцілив у 2022 році по торговому центру в Кременчуку на Полтавщині, Амстор, пам'ятаєте, і не тільки. По житловій будівлі багатоповерхівці в місті Дніпро ворог так само цілив цією ракетою, тому вони є надзвичайно небезпечними і неточними. От щодо неточності, до речі, це теж факт, тому що ворог запускає, ну, бачите, запустив 12 саме таких типів ракет по Києву та Київщині. Немало, але, ну, що варто відзначити? Ви знаєте, що якщо подивитися на дані, то 6 балістичних ракет. Так, минуло скільки? Минуло практично 4 дні з моменту минулої атаки, тому що була 20 січня, знову ж таки, переважно на Київ, на об'єкти енергетики зараз. І не змогли накопичити значну кількість засобів. Тобто десь приблизно ось так. Змогли наскребти все, що змогли. Те, що вони дістали стратегічну авіацію, свідчить про те, що якісь проблеми виникли із застосуванням одномоментної балістики, тому що минулого разу ворог здійснив пуск, це було у вівторок, в ніч з понеділка на вівторок, з 19 на 20 січня, противник застосував 16 балістичних ракет по Києву, «Іскандер» або С-300. Зараз вони застосували 6, тобто тенденції протягом тижня фіксуємо до нарощування немає. Але, попри це, зафіксовано влучання двох ракет та 18 ударних БПЛА на 17 локаціях, а також падіння уламків на 12 локаціях. Це мова йде про місто Київ і про місто Харків. На жаль, за попередніми даними, в Києві є загиблі, мої щирі співчуття рідним та близьким, поранені. В Харкові так само, за повідомленням міського голови Терехова, кількість поранених зросла до 19 осіб. Це станом на той час, поки я записую це відео. В Харкові теж ворог вчиняв злочин, тому що постраждала лікарня, як повідомляють, пологовий будинок, житловий будинок, багатоповерхівка, п'ятиповерхівка, звідки рятувальники евакуювали людей, що опинилися в небезпеці. Теж дуже складна, непроста ситуація. Чернігів практично весь опинився в блекауті через пошкодження енергетичних об'єктів, відсутнє електропостачання практично по всьому місту. Є проблеми в Харкові, проблеми колосальні так само і в Києві, в українській столиці, за повідомленням міського голови Кличка, станом на ранок 24 січня 6 тисяч багатоквартирних будинків без опалення та водопостачання. Переважно всі на лівому березі і частково на правому березі. Знову без теплопостачання, без води і без світла. В люті морози. Станом на ранок 24 січня температурні показники в Києві складали мінус 12 градусів морозу. І за таких умов, звичайно, що відновлення теж стає складнішим. Специфіка, десь ми бачимо зараз, ну, то проблема складна, тому що це вже третій удар.
Ворог практично доруйновує деякі ТЕЦ київські. Ворог намагається відрізати електроживлення Києва та Київщини і подальшому центральних регіонів. Це стосується не тільки тут, це стосується і далі, і Чернігівщини на півночі, і Сумщини, і не тільки, і Полтавщини частково. Так от ворог намагається відрізати нас, перебиваючи живлення з Рівненської та Хмельницької атомної електростанціями. І тут, друзі, дозволю собі відійти і сказати, що підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, тому що, на жаль, про такі ризики ударів я попереджав і говорив, що ворог буде намагатись після ударів по київських ТЕЦ відрізати забезпечення електроенергії від атомних електростанцій Київ і центральні регіони. Бачимо, що противник саме на цьому зараз і концентрується. Ну і це, звичайно, призводить до значних наслідків, тому що відключення аварійні екстрені діють і на Київщині, і в Києві, і складно, тому що, ну, уявіть собі, тим людям, які вже третю атаку переживають в багатоквартирних будинках 9 січня, 20, 24. Деякі практично більшу частину січня без тепла і без нормального, і тільки з холодною водою, без світла, без тепла. Світло дається на зовсім незначний період, особливо для новобудов, де мешканці не вирішили питання з генераторами додатковими, а зараз багато хто так починає робити, автономізуються люди, і це правильно, тому що світла подекуди нема 14 годин, 15, 18, і прогнози тут невтішні. Звичайно, що тут треба шукати вихід, особливо ті багатоквартирні будинки, які залежать, в яких опалення залежить від електропостачання. Тому ситуація ускладнюється, вона дійсно багато в чому нагадує гуманітарну катастрофу вже для більшості столиці. Енергетики, звичайно, працюють. Напередодні Максим Тимченко, генеральний директор ДТЕК, виступав на форумі в Давосі. І от Тимченко сказав, що ситуація в Україні наближається до гуманітарної катастрофи. Пам'ятаєте, я не те, що хотів погані новини розповідати, я просто розказував про можливі виклики, загрози, про те, які об'єкти краще прикрити системами протиповітряної оборони для того, щоб уникнути безпосередньо, ну, скажімо так, наслідків таких. І тут же ж видно, і от Тимченко підтверджує, що дійсно ситуація складна, вона така ну, скажімо, на межі гуманітарної катастрофи. Тимченко каже, що світла в українців немає дуже довго, іноді по 15 годин в середньому, потім включають на 3 години і знову вимикають. А каже Тимченко, що багато об'єктів енергетики, електрогенерації та розподільчі мережі просто не підлягають відновленню, їх потрібно перебудовувати і відбудовувати з нуля фактично заново. Ну і закликає до допомоги європейців і просто кричить, що називається, про необхідність енергетичного перемир'я зараз, щоб ситуація дійсно не переросла в масштабну гуманітарну катастрофу в більшості великих міст. В першу чергу України це стосується. Ну, ось така ситуація. Це генеральний директор ДТЕК, компанії, яка має, ну, фактично ТЕЦ, яка має розподільчі мережі, одна з найбільших енергетичних компаній України. Тому і у них на сайті, до речі, ДТЕК можна дивитися графіки погодинних відключень, щоб розуміти там, де вони надають послуги. Іноді навіть пишуть, хоча зараз аварійні, екстрені, важко зрозуміти, коли буде відновлена електроенергія. Ну, Росія взяла за мету провести для нас такий каскадний, знаєте, викликати каскадний ефект, коли фактично на межі будуть працювати виробничі потужності, тобто об'єкти електрогенерації, і коли плюс до того всього навіть ті, які працюють, не зможуть транспортувати електроенергію, тому що атаковані і суттєво пошкоджені об'єкти розподілення, тобто транспортування цієї електроенергії, щоб викликати певний колапс. Плюс по об'єктах інфраструктури це теплопостачання і водопостачання. Зараз вирішується це в першу чергу, тому що це забезпечення епідеміологічної ситуації, ну, в першу чергу водопостачання. Воно має бути, інакше це ж порушення санітарно-епідеміологічних норм, і над цим працюють доволі таки активно. Ну і от каже про те, що Тимченко, про ці його слова наводить Reuters агенція, що всю енергосистему України потрібно будувати практично з нуля. Україна тримається тільки виключно імпорту газу, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Люди мають електрику 3-4 години, потім 10-15 годин перерва, якщо не більше. Є регіони, і ви ж мені пишете про те, що і по 20 годин, і по 24 не було в окремих місцях після наслідків ударів і аварій. Тобто ситуація, вона ускладнюється, потребує негайних рішень. Ну а тепер питання, власне кажучи, ж, мабуть, цікавить, а що це означає ці удари, цей путінський терор під час перемовин і консультацій, як їх назвав голова української делегації в Об'єднаних Арабських Еміратах Рустем Умєров. Так от, як це все розуміти? Ну, друзі, а знову ж таки, хто дивиться мій канал, а хто ще не підписався, нагадую, підпишіться, будь ласка, і будете знати першими багато новин, ніж їх публікують в західних медіа. Так от, хто дивиться мій канал, ви повинні пам'ятати, що я казав неодноразово, що, ну, це така, знаєте, іноді навіть безвідповідальна або свята наївність вважати чомусь, що Кремль обов'язково має послати якісь сигнали, що він готовий до миру. Ну, тобто, хтось серйозно думає, що Росія, яка зацікавлена в геноциді, в знищенні, в руйнуваннях, створення несприятливих, непридатних умов для нормального життя у великих містах, хотіла би фактично зупинити ці руйнування? Ні, звичайно. Звичайно, ні. Вони продовжують це робити. Вони відчули кров, вони побачили, що є вразливість, вони побачили, що українська енергетика починає страждати більше, що є проблеми в людей. І вони хочуть, як отой звір озвірілий, знаєте, продовжувати бити для того, щоб схилити нас до компромісів і поступок. І роблять це в момент перемовин, щоб сказати, ось бачите, що буде. Тому давайте або приймайте умови про вихід з Донеччини і інші компромісні умови, або буде ще гірше і буде тотальна гуманітарна катастрофа. Ось на що вони це використовують. Друзі, перед тим, як продовжу, просто в порядку інформування екстрене повідомлення від Укренерго. Через зумовлену наслідками російських обстрілів складну ситуацію в енергосистемі в кількох областях України запроваджені аварійні відключення електроенергії, попередні оприлюднені графіки знеструмлення у регіонах не діють. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне постачання. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі, але тут потрібен час, скільки поки що не ясно. Якщо зараз у вас є електроенергія, будь ласка, споживайте її ощадливо, повідомляє нам Укренерго. Ну, бачите, що окремі регіони зараз, і, зокрема, і Київ, і Київщина, практично цей тиждень не виходять з аварійних екстрених відключень, і вони будуть тривати. Це потрібно для відновлення. Так от, повертаючись до Абу-Дабі, чітко, чітко зрозуміло, що Росія хоче. Під тиском. Вони завжди ведуть перемовини під тиском. Завжди, друзі. Якщо було оголошено, ви пам'ятаєте, я казав, перемир'я 1 лютого, то до 23:59 31 січня Росія б нищила, завдавала ударів і по енергетиці, і по всьому. От просто. Тому що вони ніколи не покажуть готовність до миру, навіть коли будуть готові, коли їх дотиснуть. І от тепер дивіться, згадайте, як у нас проходили перемовини. Перед Мінськом 1 був Іловайськ, Пам'ятаєте? Хто забув? Перед Мінськом 2 в лютому 15-го року. Що було? Було Дебальцево, коли перемовини були тоді в Мінську за участі Оланда, Меркель, Путіна і Порошенка. Що робив Путін? Путін керував фактично військами і віддавав команди максимально тиснути, щоб створити проблеми для українських військ і загрози оперативного оточення наших підрозділів тоді АТО під Дебальцевом. Так це ж стиль, це манера ведення Росією перемовин. І коли ви йдете на ці перемовини, то маєте бути готові, що так і буде. І не буде ніяких індикаторів. Історія вчить, що Росія завжди буде ось таку геноцидну практику використовувати. Вони завжди будуть намагатися натиснути до останнього, щоб вибити для себе якомога сприятливіші умови. Ось, власне кажучи, що і нам потрібно визначитися, чесно говорити з суспільством, чи війна, чи мир, чи перемовини тривають, і ми сподіваємося на те, що США і Захід будуть тиснути на Путіна, аби Росія виконала і пішла, зрештою, на виконання певних умов, а не тиснути тільки на Україну з метою досягнення якихось компромісів. І тоді це працює, і ми кажемо, що ми налаштовуємося на це. Чи війна триватиме, і ми сподіваємося на зміну ситуації. Хоча це важко зараз з такою позицією США, ви бачите, що вони так надають нам ракети-перехоплювачі, системи ППО, і на тому дякуємо, але нам зараз потрібні і томагавки, тому що боронитися це добре, але має бути активна оборона, тобто потрібно максимально зараз завдавати ударів по Росії. Щоби зараз США нас підтримало і натиснуло на Путіна, то томагавки б мали летіти на всі нафтоекспортні термінали Росії в Балтійському морі, в Чорному і на найважливіші об'єкти в Московському регіоні. От тоді би до них дійшло. Я думаю, що це зрозуміло. Але, на жаль, США мають трошки іншу точку зору. На жаль, вочевидь, тяжіють ось ці домовленості на Алясці, які могли бути досягнуті між Путіним і Трампом. Нам, перепрошую, воювати на два фронти дуже складно. Це практично неможливо в деяких ситуаціях, це теж треба розуміти. Тому ми в такому половинчастому стані вимушеному, коли співдіємо зі США, коли діємо спільно з європейцями, намагаємося демонструвати відданість перемовному процесу, досягти якогось прогресу на шляху до цього перемовного процесу. Тому і другий день консультацій в Абу-Дабі буде відбуватися, якщо він екстрено не призупиниться в силу певних причин. Тому і настільки пожвавився цей процес, але якщо Росія, як каже міністр закордонних справ Туреччини в інтерв'ю Хакан Фідан, що Путін продовжує наполягати на своєму, що тільки виведення українських військ з Донбасу, ми проти, шукаємо певні варіанти. Ну, Не знаю, чи є тут у нас значний простір для маневру, якщо США не почнуть активніше тиснути на Путіна, не покажуть всю свою міць. Тоді нам треба шукати варіанти, якщо це не мирні перемовини, а ціною ймовірних поступок в межах Конституції і непорушення наших червоних ліній, тоді війна, і чесно треба сказати, і тоді ми відділяємо, тому що гібридний стан не може бути. Знаєте, і мир, і війна, тут же перемовини, а тут по людях завдають ударів. Так, це стиль Путіна, але тому треба чітко давати посил. Ось така ситуація, вона доволі таки непроста, але вона може бути контрольованою і буде контрольованою, повірте мені, неконтрольованості ніхто не допустить, але ж головне не допускати гуманітарних катастроф, і на цьому зараз найголовніше зосередитися, на захисті вас, людей. Найголовніше, це зараз принципово. Подивимося, як будуть розвиватися події. Другий день консультацій в Абу-Дабі, чи він взагалі буде, чи, можливо, достроково наша делегація вирішить покинути. Подивимося, це і буде визначати тренди, на що далі налаштовані і чого далі очікувати. Побачимо, власне кажучи, на завершення я би хотів все ж таки дати оптимістичну ноту. Чудове інтерв'ю вийшло на BBC, українській службі, бригадний генерал український, який боронить якраз Покровську, Мирноградську агломерацію, Євгеній Ласійчук. Він з літа 2025 року очолює 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ. І каже, що ворога вдасться виснажити до весни на цьому напрямку. Працюють наші сили оборони на фронті. Давайте підтримаємо і подякуємо їх. Це дійсно хороші новини, вони теж є. Ми теж працюємо. Сили оборони роблять все можливе для того, щоб відновити посилені діпстрайки. Робиться все. От сили оборони уразили в ніч на 23 січня нафтобазу в Пензенській області Росії та РЛС окупантів в окупованому Криму. Працюють, повірте мені, працює і переговірна делегація. Я переконаний, що вони роблять все, щоб з честю і гідністю принципово представляти інтереси України. Особливо голова Офісу президента України Кирило Буданов. Як зазначає, до речі, Sky News, а Sky News написала, що у Києва на переговорах є козир, які люблять у США. Кирило Буданов – єдиний, кого в США цілком поважають.
Якого люблять у США, він може стати козирем на тристоронніх перемовинах в Абу-Дабі. Буданов єдиний член Офісу Зеленського, якого американці сприймають серйозно. Американські військові та американська розвідка поважають його. США люблять Буданова. Той факт, що Буданов там є, позитивним. Але, ну, фактично про це говорять джерела, пише британська мережа Sky News. Але, як кажуть джерела, не видно, щоб російська військова машина сповільнювалася, заявив співрозмовник видання. Водночас джерело видання, яке консультує військових чиновників США з питань України, заявило, що дипломатія зараз це фарс, вона не відповідає реальності. Ну і Кор'єра деля Сера розкрила певні дані, я про це вам теж розповідав, тут нічого нового, що Вашингтон може запропонувати Україні, це італійська газета пише, що Вашингтон може запропонувати Україні відмову від Донбасу в обмін на 800 мільярдів доларів. Один із планів американських переговорників передбачає відмову України від Донбасу в обмін на план фінансування 800 мільярдів для відновлення країни після війни. Крім того, передбачається пришвидшена процедура вступу України до Європейського Союзу до 2027 року, інвестиції, кошти і гарантії безпеки. А територія де юре залишається українською, безумовно, щоб залишити можливість повернення після відходу Путіна. Тобто тут є хитрий маневр. США пропонують два стимули для України: план фінансування для відновлення та американські гарантії безпеки на підтримку європейських військ. Ну, судячи з того, що спочатку анонсували, що ці угоди можуть бути укладені під час зустрічі президентів Трампа та Зеленського в Давосі, цього не сталося. І зараз активізувалися перемовини з росіянами. Вочевидь, укладення цих угод ставиться зі знаком дорівнює про укладення угод про мир. Ну, тобто про прогрес в домовленостях про мир з Росією. Тобто, ну, США чітко кажуть, підпишете з Росією домовленості, отримаєте кошти гарантії безпеки. Не підпишете, можете не розраховувати. Ну, приблизно ось так. Цинічно, жорстко, так. Але ось такі переговірники у нас, ось такі посередники, друзі. А там ще наслідки зустрічі на Алясці. Тому не просто нам доводиться, повірте, складно українській делегації за таких умов, тому що з одного боку тиск воєнним шляхом, з іншого політичним і дипломатичним. І треба вибирати найкращі умови для України, які можуть бути за поточного тиску, з поступками, але не переходом червоних ліній. Друзі, залишайтесь на каналі, буду вас інформувати і про перебіг подій в Абу-Дабі, і не тільки, особливо про стан в енергетиці, це зараз пріоритет.
не допустити гуманітарної катастрофи. Пам'ятайте, що ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!